Чорнобильська зона, немов магніт, притягує охочих заробити легких грошей. Там досі залишаються тисячі тонн металобрухту, які час від часу вивозять на переробку. А ще в зоні радіоактивного забруднення тисячі гектарів лісу, який можна вигідно збути. Слідство.Інфо, напевно, першим покаже вам, як в Чорнобильській зоні масово ріжуть деревину, щоб потім вивезти і продати. Зрозуміло, не без відома тих, хто цю територію охороняє. Олександр Гуменюк повернувся із зони відчуження, яка для декого стала територією збагачення.
Вони почали проводити санітарні рубки, і наслідки екологічні, радіаційні просто катастрофічні.
Куди ви їдете? На Іллінці. Пожара догрузка буде, машина від'їде, ви проїдете. Да, чекайте.
Ну правильно, да, так на Іллінці?
Да, ви правильно їдете. Ви не шпіони?
Ой.
Погано те, що ви, наприклад, там були нелегально, да? Тому що це є питання, це теж моя сфера відповідальності.
Зона відчуження навколо Чорнобильської АЕС приховує в собі багато таємниць. Одна з них – масова вирубка лісу, який потім успішно продається. Роками журналісти намагались зафіксувати докази вирубки та продажу Чорнобильського лісу. Однак досі це нікому не вдавалось. Слідство.Інфо стало першим медіа, яке це зробило. Територія навколо Чорнобильської АЕС вкрита лісами. Як і в будь-якому іншому лісі, в зоні існують ризики виникнення великої пожежі. Однак чорнобильські ліси можуть спалахнути швидше за інші.
Після аварії в зоні відчуження були евакуйовані всі лісогосподарські підприємства в вісімдесят шостому році. І взагалі ніякої охорони лісів не відбувалося. У дев'яносто другому році відбулася велика пожежа. сімнадцять тисяч гектарів. Це велика пожежа. І після цього було прийнято рішення відновити лісогосподарське підприємство в зоні відчуження з метою недопущення такі, такої другої пожежі.
Однак створення лісогосподарських підприємств не змогло врятувати зону від другої великої пожежі, що трапилась у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме ця пожежа і стане головним мотивом масових вирубок Чорнобильського лісу, якою пізніше скористаються ділки задля його продажу поза межами зони.
І в результаті останні два роки вони яскраво промисловий характер. Тобто зона відчуження є для того, щоб вирізати ліс і продати.
Керує цим процесом Державне агентство України з управління зоною відчуження під керівництвом Віталія Петрука, а також підконтрольні даному агентству підприємства Державне спеціальне підприємство «Північна Пуща», Державне спеціальне підприємство «Екоцентр» та Державне спеціальне підприємство «Чорнобильський спецкомбінат». Втім, самі чиновники промислову вирубку в зоні заперечують.
Що стосується лісу, в зоні відчуження заборонені суцільні рубки, згідно законодавства. Там дозволені лише рубки протипожежні, санітарні та інші, відповідно до лісогосподарської діяльності. І вони виконуються, ну, відповідно до законодавства.
Офіційно все виглядає красиво. В присутності журналістів керівництво зони проводить зразкову вирубку лісу за всіма стандартами.
Причиною рубки стали засихання лісу або ураження шкідниками та грибами.
Ми поміряємо спочатку фон і ґрунт, на якому знаходиться цей ліс. Ми перевіряємо кожне дерево.
Маркування производиться на тончому одріжі сантиметра, міряється діаметр по окрузі. Оце двадцять. Ставиться остання цифра. Потім заноситься в польову відомость. вісімнадцять, двісті двадцять.
Але що відбувається в зоні, коли ті, хто валять ліс, не підозрюють, що їх знімають?
Зараз ми йдемо до Чорнобильської зони відчуження для того, аби зафіксувати вирубку тамтешнього лісу.
Зазвичай офіційно потрапити до зони відчуження без супроводу неможливо.
Поїхати до зони саме сьогодні ми вирішили неспроста. Справа в тому, що саме в цей день багато людей їдуть на кладовище для того, аби доглянути могилки своїх родичів та близьких. Тому зараз на Чорнобильському ка ве пе діє спрощений режим пропуску.
Ми вирішили скористатися цією можливістю. За нашою легендою, ми рухались в сторону населеного пункту Іллінці, де була похована наша бабця, аби доглянути за її могилою.
Загалом до Чорнобильської зони ведуть кілька доріг, і скрізь на в'їзді розташовані контрольно-пропускні пункти. Ми навмисно не будемо називати ка пе пе, де нам вдалося проїхати, під приводом поїздки на цвинтар, аби не ставити під загрозу людей, що нас пропустили. Ще кілька кілометрів дороги, і ми потрапляємо в епіцентр Чорнобильського лісоповалу.
Ну ось складені дерева, які потім будуть вивозити звідси. Ось справа, ось зліва. Все завалено. Ось відбувається рубка прямо зараз, бачимо, спереду стоять фури. Так, перша фура вже завантажена, от там кран працює, бачиш? От всі дерева складені. Це вже на вивозку готується. Ось тут ж ми бачимо ділянки, де повирубували ліс. Ось ті. І ось спереду ще фури. На одну вантажиться краном. А ми проїдемо?
Ну, давайте я вийду, спитаю.
Давай я типу з телефону вийду, разом вийдемо.
Ну, давай я подъеду. Ближе не подъезжай, ближе не подъезжай. Да не буду.
Ідемо до робітників та пробуємо налагодити з ними контакт.
Куди ви їдете?
На Іллінці.
Пожара догрузка буде, машина від'їде, ви проїдете.
Зачекати.
Да, чекай.
Ну правильно, да, так на Іллінці?
Да, ви правильно їдете.
Или шпионы? Ой.
Робітники розповідають цікаві історії.
Дивлюсь передачу, що вроде як доказали, радіація продлляє жизнь. Ну, я не знаю, насколько это реальна передача була.
Заходи перевірки ймовірно забрудненого лісу, про які розповідали нашим колегам, на даній вирубці ніхто не проводить. Більше того, вирубка відбувається з порушенням ще однієї норми захисту, про яку говорить голова агентства з управління зоною.
Радіаційний контроль здійснюється при навантаженні її на транспортні засоби, якщо саме ця деревина виїжджає за межі зони відчуження, саме перед відправкою.
Ніякого радіаційного контролю при навантаженні, як ми бачимо, не відбувається. І це при тому, що лісництва, в яких відбуваються рубки, і справді в різних місцях є радіоактивними. Ось службові дані обстеження деревини в п'ятнадцятому році, яке проводилося працівниками підприємства «Екоцентр», що підконтрольне Державному агентству з управління зоною відчуження. Вміст радіоактивного стронцію в Чорнобильському лісі в багатьох випадках в десятки разів перевищує норму.
Те, що забруднена деревина виїжджає масово з зони, це можна сказати однозначно. Із божевільним накопиченням радіонуклідів. Тому є велика вірогідність, що ця деревина попадає у вигляді меблів, я не знаю де, чи в Румунії, чи в Таїланді, чи в Китаї, вона не тільки на Україні.
Один з доказів промислової вирубки – якість самої деревини. Ми бачимо, що це здорові дерева, а не згорілі чи хворі. Лише інколи можна помітити підгорілу кору. Але, як пояснив нам експерт, навіть це не привід рубати дерево.
Наші експерименти, це наш експеримент, показує, що більшість дерев виживає, більшість лісів виживає. Тобто вогонь – це не є проблема для соснового лісу. Сосновий ліс народився в вогні. І, відповідно, ми написали рекомендації в травні десь, що нічого не чіпайте, і все буде хорошо.
Фактично, вирубка якісної круглої деревини та подальша її реалізація – це здійснення діяльності з метою одержання товарної продукції в зоні, що прямо заборонено законом. Те, що Чорнобильський ліс рубають на продаж, зрештою підтверджує і сам керівник зони.
Підприємство має виконувати якусь функцію, тому що з бюджету ми отримуємо лише на зарплату цим лісникам, комуналку, там, ну, навіть на бензин не вистачає коштів. І фактично ми маємо виконувати функцію, яку ми маємо виконувати, але грошей на це немає. І що, що робимо? Ми робимо, що продаючи цей ліс, ми виконуємо те призначення, заради чого е, створені. Ось така дилема ще є.
Таким чином можна виробити половину того лісу, який там є, і ви скажете, що це санітарна чистка, розумієте? Вони змушені виконувати ось цю от господарську діяльність і виготовляти товарну продукцію, тим самим порушуючи закон. Але для того, щоб продовжити свою функціональну діяльність. Правильно я розумію?
Е, ну, дивіться, от ви стверджуєте, що е, порушуючи, порушуючи закон.
Я не стверджую, я просто я запитую.
Е, ну,
Ну тому що це виготовлення товарної продукції.
я, ви розумієте, що якщо йде оця рубка, е, можливо, йде відразу які... Ну, тут теж таке, це, це треба, ну, реально, це спеціалістом, з фахівцем, щоб він це все роз'яснив. Ну, знайдіть якогось лісника, хай він пояснить, як робляться санітарні рубки.
Поки ми знаходились у Чорнобильській зоні, щодня з неї виїжджало від чотирьох до шести тягачів, навантажених чорнобильським лісом-кругляком. Це було в середньому чотири-шість машин, тобто по дві машини, по дві, по три.
Ну, навряд чи більше, враховуючи об'єми.
Це не було більше, це було по чотири, по шість машин в день. Е, відповідно... Е...
Ви попали в короткий період, коли це трохи робилося.
Середня вартість соснового лісу на ринку близько дев'ятисот гривень. В день із зони відчуження виїжджало в середньому п'ять фур по тридцять кубів лісу у кожній. Разом це сто п'ятдесят кубів або сто тридцять п'ять тисяч гривень на день. В місяць вони можуть вивезти лісу із зони більш ніж на чотири мільйони гривень. Вирубаний в зоні відчуження ліс після виїзду за межі забрудненої території потім може перемішуватися на базах заготівлі із лісом з інших районів і так продаватися в промислових обсягах, або ж відразу відправлятись на аукціони. Втім, якщо вам треба купити трохи чорнобильського лісу для власних потреб, це теж не проблема. Нам навіть вдалося дістати телефон людей, що згодились допомогти у його транспортуванні. Поможете вы мне как-то по...
Не, ну что, по поводу погрузки поможем.
Ну да, хотя бы по поводу погрузки.
Что? Я тут на месте. Да и все.
Там же, наверное, нужны специальные документы на вывоз, просто я еще не...
Да, тут пропуска, тут така морока, тут така, що капець.
Ну это ж как бы мои, да, проблемы получается.
Ночі, да. <laughs>
Ладно, ну это уже.
Так тут не, так тут не буває, щоб там це саме, щоб були чиї-то проблеми. Тут ті це проблеми ті, хто деньги сюди перегнав і хоче ліс забрати.
Насколько я знаю, это решаемый вопрос. Там
Да, конечно, решаем. І це решається, но тільки що, бля, <laughs> тут таке, що своєобразно, так сказати.
дорого? <laughs> Сразу скажите.
Я не в курсі.
Україна нараховує близько десяти мільйонів гектарів лісу. З них лише двісті шістдесят тисяч в зоні відчуження. Обійтись без вирубок і продажу лісу з можливим забрудненням можна легко. Однак в нашій країні бажання зекономити чи заробити для декого часто сильніше здорового глузду.